Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про життя без жалю. У нашому житті часто виникає спокуса жалкувати про минуле, про втрати, помилки чи нереалізовані можливості. Проте Біблія закликає нас довіряти Богу, жити сьогоденням і дивитися вперед із вірою. Господь нагадує нам, що жалкування не приносить зцілення, а лише затримує нас на шляху до Його благословень. Бог закликає нас не триматися минулого, а прагнути нового життя в ньому. У посланні до Филип'ян апостол Павло, Павло говорить: «Забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Апостол Павло, колишній гонитель християн, міг би все життя жалкувати за своїми минулими гріхами. Але він обрав шлях віри та присвятити своє життя служінню Богу. Цей приклад нагадує нам, що наше минуле не визначає ось тут наше майбутнє в Христі. Далі, говорячи про жаль, можна згадати тут і про Петра. Він був один із найближчих учнів Ісуса. Тричі, тричі відрікся від нього, коли настав момент випробування. Його серце наповнив жаль і каяття, як сказано. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. Однак, після Воскресіння Ісус відновив Петра і дав йому нове покликання – «Паси вівці мої», тобто піклуйся про послідовників моїх, послідовників Ісуса. Жаль не повинен стати кінцем, а лише початком нового життя з Богом. Ісус дає нам можливість залишити жаль позаду і жити у свободі. Жаль про минуле можна, може зупинити нас у нашому русі вперед. Прикладом цього є також історія Лотової жінки, яка, тікаючи з Содому, озирнулася назад, не зважаючи на Божу заборону. А жінка його, Лотова, озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. Ця історія нагадує нам, що жити з жалем про минуле небезпечно для нашого духовного шляху. Бог закликає нас довіряти йому і не озиратися назад.
Іноді важко позбутися жалю, але Бог дає нам обітниці, які оновлюють наше серце. Пророк Ісая пише: «Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки». Господь має план для кожного з нас. Навіть якщо ми зробили помилки, Він може використати їх для нашого зростання і своєї слави. Немає місця для жалю, якщо ми довіряємо Його благодаті. А як можна жити без жалю вже сьогодні? Визнати Божу волю. Приймайте те, що сталося, як частину Божого плану. Шукайте прощення. Якщо є гріхи чи помилки, а ми люди, і вони в нас є, визнайте їх перед Богом і не старайтеся не робити їх більше. Дивитися вперед. Живіть у світлі Божих обітниць, а не в тіні минулого. Жити без жалю означає залишити минуле у Божих руках, довірити його провидінню, йти вперед із вірою. Як Петро, ми можемо пережити відновлення. Як Павло, можемо прагнути до вищої мети. А як Лотова жінка, маємо навчитися не озиратися назад. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Бог кличе нас до життя у свободі від жалю, у світлі Його любові та благодаті. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!